Кодекс, що знищить малий та середній бізнес. Саме такі наслідки податкової реформи прогнозують підприємці з усієї країни. Сьогодні у різних областях люди вийшли на мітинг. Кажуть, якщо зміни у головному податковому документі вступлять у дію, зникне спрощена система оподаткування. Разом із цим зникнуть і самі підприємці.
Хотят поднять налоги, чтобы люди платили больше. Но в связи с обстановкой в стране, что жизненный уровень падает у людей, то есть мы не в змозі будем платить такие податки.
Люди настолько сейчас стали нищие. Когда приходишь на работу и смотришь на этих людей, становится плохо. Человек не может ничего купить. Очень большие платежи. И что мы можем заработать, если заплатить продавцу, а если еще заплатить налоги, заплатить рыночные сборы, местовые, пенсионный фонд, останется ноль. Это уже сейчас такое. А что будет дальше?
В Фейсбуке написал, что рабочий день нужно начать сегодня с площади Независимости. Потому что если примут этот кодекс, то рабочий день для многих уже не удастся начать, потому что это будет просто экономически невыгодно. То есть проще будет закрыться и там ехать на заработки. Поэтому мы здесь.
Під час мітингу підприємці збирали гроші на дорогу в Київ, адже свій протест сумчани хочуть висловити і у столиці.
Ми вийшли защитити своє робоче місце, щоб ми працювали на спрощеній системі, щоб ми платили налоги, налоги ті були, які посильні нам, щоб ми могли їх зарабатувати, ті деньги, платити налоги з цих денег і не ховатися ні від налогу, ні від кого.
Те, що ми побачили в цьому новому проєкті, це повне знищення його, все перевертається з ног на голову, ліквідується спрощена система, намагання всіх поставити на повний контроль, але ми вважаємо, що спочатку потрібно перекрити шляхи тих тіньових потоків, які йдуть в офшори, навести лад на митному кордоні, прибрати корупційні схеми, які працюють, а потім уже намагатися приводити в порядок і спрощену систему.
Підприємці у відчаї, а тому заради збереження умов існування власного бізнесу готові на все. У разі ж нехтування думкою людей пророкують чергову революцію.
Мы уже не предприниматели, мы самовыживанцы. Нам говорят, откроем ворота туда в Европу чи двери, езжайте. Да не хочу я ехать. Я хочу жить дома достойно, зарабатывать заработную плату, трудоустроенная, а не сидеть каждый день на котомке и ждать, куда ж мне завтра пойти. Но ведь так, правда?
Вимоги від представників бізнесу оформили у резолюцію та направили до президента та прем'єр-міністра України, а також місцевих органів влади. Вікторія Сумченко, Дмитро Солодовник, телеканал «Пульсар».